Норвегія передала Україні спеціальні машини для підвезення боєкомплекту та особового складу. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про гусеничну вантажівку Ен Ем сто дев'яносто дев'ять, у світі більш відомо як Ем п'ятсот сорок вісім. Перший подібний транспортер розробили американці у шістдесятих роках минулого століття на базі ходової частини Бе Те Ер Ем сто тринадцять. Його основне завдання – це перевезення вантажів та боєприпасів до місцевості, яка недоступна для звичайної колісної техніки. В першу чергу американці використовували таку машину, як транспортер снарядів до САУ Ем сто дев'ять.
Вони будуть використовуватися в тому ж амплуа, як і в армії Норвегії, чи в армії США, чи в інших арміях. Тобто, перш за все, для підвезення боєприпасів для артилерії, що особливо важливо за умов, власне, осінньо-зимового періоду, коли звичайними вантажівками на позиції не доїдеш, і тут особливо важливе значення будуть мати саме такі транспортні засоби, які за прохідністю не поступаються гусеничним самохідним артилерійським системам.
Така гусенична машина важить майже тринадцять тонн і здатна перевозити п'ять з половиною тонн корисного вантажу. Максимальна швидкість гусеничного транспортеру по шосе – шістдесят один кілометр, а дальність ходу – чотириста вісімдесят. Завдяки гусеничному шасі для Ем п'ятсот сорок вісім пагорби, насипи та двометрові траншеї взагалі не перешкода.
За прохідністю, за прохідністю ця машина відповідає базовому бронетранспортерові М сто тринадцять, тобто може там долати рівчики, я вже там конкретно по ширині не скажу, який, ну, думаю, що метр півтора повинен би долати. Е, інша справа, що на відміну від М сто тринадцять, М п'ятсот, але як ми бачимо з практики, здатність бойових машин долати водні перепони на плаву у нас затребувана вкрай рідко.
На машину ставиться кулемет Браунінг дванадцять і сім міліметрів, його темп стрільби шістсот пострілів на хвилину.
Це не для вогневої підтримки, це для самооборони, це на крайній випадок поставити того ж самого Браунінга, якщо десь безпілотника, скажімо, помітили, то щоб по ньому в разі чого мати можливість влупити. Тобто це, ну, не є <laughs> зброя наступальна, це суто оборона, враховуючи, що машина все-таки <clears throat> є неброньованою і машина, ну, не призначена для служби на передньому краї.
Сполучені Штати модернізовували ці вантажівки, зокрема, удосконалювали підвіску і навіть створювали різні версії. До прикладу, Ем п'ятсот сорок вісім служила як носій системи радіоелектронної боротьби. Але перш за все це про доставку снарядів для артилерії. Так цю машину використовували минулого століття, використовують і досі.
І в війні в Перській затоці зарекомендували і в джунглях, і в пустелі себе достатньо добре. Норвежці експлуатують їх в північних умовах. Біля двохсот іще таких транспортерів числиться в регулярному складі армії, тобто не, не в резервних частинах. І в Італії це альпійські частини, тобто в горах використовуються. І, до речі, Італія, так я десь, за моїми припущеннями, могла би стати ще одним джерелом таких транспортерів для нас.
Фактично у кожній країні є своя модифікація М п'ятсот сорок вісім під свої потреби. До нас приїде норвезька версія Ен Ем сто дев'яносто дев'ять під боєкомплект. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.